Геле, послухай. Говори якомога менше, чув?
Добре.
Що сталося?
Президент Рейберн помер чотири хвилини тому.
З ким він розмовляв?
Це був мій чоловік. Президент Рейберн говорив з Гелом.
Що в біса ви, по-вашому, робили?
Я попереджав головнокомандуючого, що він має заступника шахрая. Так і було.
Президентом стала страшенно недосконала жінка. І лише ми знаємо, яка вона.
Гел Вайлер, дружина посла. Тод Пен, перша леді. Це гарна можливість. Ти будеш у Білому домі стежити за кожним її кроком.
Я не бігатиму з резюме, прибитим на чолі під час конституційної кризи.
Наш прем'єр-міністр має приховувати надзвичайно небезпечну інформацію через вас. Він здере з вас сім шкур.
У нас невизначена загроза.
Тебе
Чи звільнять? Імовірно.
Вона збирається зробити апокаліптичну дурницю.
Є чималі шанси, що це випливе. Це катастрофа.
Усі факти відомі. Все не так погано.
За всієї поваги.
Все жахливо.
Пентагон малює плани битви для війни з Британією.
Скільки разів я маю дивитися, як Біллі Апая штовхає тебе під потяг, що мчить?
Я роблю усе, що можу. Проте є межа.
Я очікував від вас більшого.
Знайди адвоката.
Тож
Весело?